Що за кандидатура така в президенти Михайло Добкін? Дуже дискусійна, скажімо так, дискусійний кандидат. Як так сталося, що саме його висунула партія?
Ну, бачите, він на той час якраз так склалися зорі, і, відповідно, і нова влада йому допомогла, порушила кримінальну справу, зробила йому подарунок, якби такий в цьому плані, зробила йому ім'я. Ну, от, він був на слуху на той час. І, відповідно, Михайло Добкін, фігура Михайла Добкіна раптом опинилася в центрі уваги засобів масової інформації. Тому очевидно, що на фоні процесу пошуку нових лідерів якраз Михайло Добкін був, ну, скажімо, найменш такою контроверсійною фігурою, яку можна було би висунути в лідери. Звичайно, що, скажімо, Рінат Ахметов не стане лідером партії. Навіщо? Він бізнесмен, і він намагається формально дистанціюватися від політики. Борис Колєсніков, він добрий менеджер, скажімо, але навряд чи він бажає аж так світитися, йти аж в таку публічну політику, щоб репрезентувати всю партію. От, ну, якщо ще пошукати, ну, бачите, от якраз в даній ситуації Тігіпко був таким собі, як це кажуть російською, возмутителем спокойствия.
Тігіпко.
Він створив ще в часи Януковича, він створив демплатформу, можна сказати, в партії регіонів, і намагався цю демплатформу, якби, з цією демплатформою фрондувати щодо партії регіонів. Ви пам'ятаєте, коли Янукович приїздив у Верховну Раду для того, щоб переконувати представників партії регіонів, перед тим збирав у Зоряному і так далі, всюди фактично була якась окрема позиція Тігіпка. І у нього були якісь непорозуміння на той час із Януковичем, довкола нього гуртувалася якась група людей, тобто за різними підрахунками від 35 до 50 чоловік. І ці люди фактично вони і зараз займали окрему позицію. Окрема позиція, вона, можливо, відрізнялася в якихось нюансах там, від позиції, скажімо, Колєснікова, Добкіна і так далі, але це була все одно інша позиція. Тігіпко претендував на те, щоб очолити партію регіонів. Але в результаті, скажімо, неможливо було допустити підвищення одних груп впливу і пониження інших, чи навпаки. Тому в результаті партія просто пішла, от дві групи пішли різними шляхами, будемо так говорити.
Просто Добкін здається таким більше для всіх комічним героєм якимось. Тобто його добре піарити, він легко піде там по ЗМІ і буде на слуху, але чи є він реальним кандидатом?
От. Так. А от це питання, давайте подивимося, яким буде результат Добкіна, тому що, як правило, там програш чи виграш кандидата, чи...
Ви не консультуєте його зараз?
Ні, я не консультую Добкіна. От програш чи виграш Добкіна, він, власне, може бути, обернутися для нього там, чи, скажімо, якимись новими злетами чи падіннями. Знаєте, у Сполучених Штатах Америки був Було чимало в сучасному американському житті. Дуже багато є комічних персонажів, можна сказати, навіть в середовищі республіканської партії. Багато таких, яких можна вважати там фейковими навіть персонажами. Але натомість вони доволі активно впливають на політичне життя і іноді навіть стають, як це у Сполучених Штатах було там республіканське відродження, говорилося в часи Клінтона. От, власне, воно пов'язане саме з фейковими персонажами.
Але на який електорат це розраховано? Оскільки вчора, наприклад, ми бачили, що там всі сепаратисти, проросійські активісти, скажімо так, на Добкіна на Сході там накинулися і поштовхали його.
Для них Добкін є надто поміркованим, надто угодовським. Добкін після відомого Харківського з'їзду, він займає таку дуже конструктивну позицію, почав займати. Тобто він, якщо до Харківського з'їзду він був ледве не сепаратистом, от, ну, його заяви були <clears throat> доволі різкими, то після цього Харківського з'їзду він якби зайняв зовсім іншу позицію. Єдина Україна, не можна розколювати Україну і так далі. І тому для тих же ж харків'ян, чи взагалі для цих радикально налаштованих мешканців Сходу, які сьогодні будують барикади і виходять на свої майдани, скажімо там, то відповідно він для них є якби угодовцем і зрадником.
Так, а для кого він? Якщо для там
А є значна частина людей, які і там на Сході, так саме це група, і доволі велика група, яка посередині, яка не стільки хоче, скажімо, до Росії, скільки хоче просто, щоб чули голос Сходу у Києві, щоб Сходу дали можливість жити своїм життям.
Вона десь посередині між.
Це доволі велика група, і її ігнорувати неможливо.